Доброго дня! Ми знову про воду. Чи знаєте ви, що одним із чинників програшу шведів під Полтавською битвою була звичайна діарея? Це було літо, і діарея просто знесилила військо. А у ворогів, у солдатів ворога, в кожному ранці був так званий аспідний камінь, тобто шунгіт. Шунгіт дуже добре знеражує воду і ліквідує хворобливі бактерії. Щодо самого шунгіту, це осадочна порода, їй декілька мільярдів років. Власне, це спресовані перші бактерії, які існували на Землі. Є тільки два родовища на планеті, де є цей мінерал. Це Австралія і Карелія. Якщо вам видно, ви можете побачити, тут є відтиск пера папороті, що доводить про те, що це не будь-який камінь, а саме шунгіт. Шунгіт, оскільки це майже чистий вуглець, за своєю формулою дуже схожий з меланіном і виконує майже такі самі функції для організму. Що притаманне молекулі шунгіту? При певній обробці цього матеріалу утворюється фулерен. Це вуглець сферично-сотової форми. Тобто це шар, який пронизують наскрізь отвори. Він дуже схожий з молекулою гемоглобіну. Тобто вода з шунгітом приймає участь у кровотворенні, що, само собою, для людей, які хворі на певні хвороби, є досить корисним. Крім того, таким чином оброблена вода з шунгітом з присутності молекули фулерену допомагає людям в постінсультних станах. Тобто, якщо у людини є Нейродеструктивні явища фулеренова вода ці явища може знищити. Єдине, що це потрібно робити під наглядом лікаря або тих людей, які знають корейську методу застосування шунгітової води для ліквідації постінсультних станів у людини. Приймати таку воду в загальнооздоровчих цілях можна в межах 50-100 мг на день, не більше. Прошу не намагатися приготувати цю воду самостійно, тому що якщо вода з шунгітом побуде в змішаному стані більше 3 діб, то ви можете отримати зворотній ефект. При вживанні води спеціально підготовленої можна гарантувати, що стан вашого здоров'я покращиться. І до попередньої теми ми говорили з вами про цеоліт, про його також корисні властивості. Так от, якщо взяти, <clears throat> поколоти цей камінь і зробити з нього намисто, то ті спайки, ті вузли невеличкі, які є у людей на щитовидці при певному захворюванні, будуть розсасуватися. Так що властивостей у води з певними домішками дають дуже добрий оздоровчий ефект. Любіть воду, шануйте воду, вона наше все.